Просто зараз новини Live перебувають в епіцентрі події. Умань, святкування Рош га-Шана. Наразі хасиди моляться. І дійсно ми ще ніколи не бачили так багато людей на одній площині. Вони всюди, навіть на парканах моляться, навіть на даху. Тут зовсім не працює інтернет, але хочу наголосити, що дуже гарно працюють наші українські правоохоронці, а також ізраїльські правоохоронці. Ну, подивіться. Просто зараз ви можете побачити, як паломники приїжджають до Умані на спеціальному ось такому автобусі. Вони ось стоять з спеціальними чемоданами зі своїми. Також хочу наголосити, що при в'їзді до Умані повністю всіх обдивляються. Також обдивляються речі, чи нема чого забороненого, чи немає зброї, алкоголю, бо це все заборонено провозити в зону паломництва. Ну і ось стомлені хасиди після 40 годин дороги вони дісталися до Умані і просто зараз будуть заїжджати у відповідні готелі. Пані Юлія, дякую, що погодились дати нам коментар. Розкажіть, будь ласка, більш детальніше про саме організацію роботи ДСНС в зоні паломництва.
Під час відзначення паломниками-хасидами Рош га-Шана чергує зведений загін рятувальників ДСНС. Сюди входять рятувальники, пожежні, піротехніки, кінологи, хіміки, медики і водолази. Напередодні водолазами ДСНС обстежено дно водойми, де буде здійснюватися купання паломниками. Поки що відзначення Рош га-Шана минає без суттєвих порушень.
Угу. Розкажіть, будь ласка, більш детальніше про зведений загін. Що робить, що туди входить, якщо можна, звичайно.
Ми працюємо в цілодобовому режимі, готові до реагування на надзвичайні події і ситуації. У разі їх виникнення ми оперативно на них реагуємо. Власне, задля цього у нас залучені волонтери-диспетчери. Вони допомагають нашим співробітникам спілкуватися англійською мовою з іноземцями. І у разі надходження дзвінка, власне, це пришвидшує реагування на надзвичайну подію. Що ви ще казали? <laughs> Я ще, давайте, знаю, що розказати вам. Також рятувальники здійснюють комплекс заходів профілактичних. У нас один із рятувальників володіє івритом, ми спілкуємося з прочанами, нагадуємо правила пожежної безпеки, елементарні, яких варто дотримуватися, і нагадуємо, що під час повітряної тривоги необхідно пройти в найближче укриття.
А чи були вже повітряні тривоги під час перебування хасидів?
Так, декілька повітряних тривог вже лунало.
Як взагалі ось минулого року, коли лунав сигнал повітряної тривоги, ніхто з хасидів не спускався в укриття? Як в цьому році, можливо, вже бачили?
Ну, в цьому році наша функція, власне, не змінилась. Ми так само реагуємо. Особовий склад рятувальників роззосереджується, проходить в укриття, ну а, на жаль, ми не можемо відповідати за інших людей.
А як саме ось відбувалася підготовка до Рош га-Шану?
Сформувався зведений загін. Так, ми маємо вже досвід попередніх років, тому знаємо, скільки людей необхідно. Додали там, можливо, кінологічні розрахунки у нас вперше в цьому році працюють. Вони здійснюють обстеження прилеглої території до будівель, де масове скупчення людей відбувається. Це собаки-детектори. Вони у разі виявлення підозрілого або незнайомого предмета подають сигнал провіднику кінологу, і потім ми звертаємося до вибухотехнічної служби ГУНП.
Угу. А ось ви сказали, що залучені навіть хіміки. Ось для чого? Що вони там роблять?
Це, власне, комплекс заходів пожежної техногенної безпеки, який ми здійснюємо кожного року протягом відзначення Рош га-Шана. Кожен має свою чітко розподілену функцію. З наших співробітників хіміки, наприклад, здійснюють заміри повітря.
Ага, ось так. Дуже вам дякую. А якщо можна, ім'я, прізвище і ваша посада.
Юлія Норовкова, речниця Головного управління ДСНС України в Черкаській області.
Дуже вам дякую.
Elle vous a sorti
Так.
Elle vous a sorti.